Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу ще трішки обговорити тему ребалансу техніки оновлені WOT два нуль, пробігтися по нюансам, наприклад, тієї самої компенсації за видалені модулі по типу тих самих радіостанцій, та чи можливо буде відкривати одинадцяті рівні за креслення, ця інформація вже з'явилася. Далі розглянемо нові три де обвіси, ті самі кожуха гармат для шістнадцяти танків одинадцятого рівня. Ну і звісно розберемо ребаланс артилерії з п'ятого по дев'ятий рівень. У оновленні два і нуль двадцять чотири машини зазнали несуттєвих змін. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з апу досліджуваної техніки в оновленні два і нуль ВОТ. Загальна така інформація. З основного в нас буде ребаланс триста сімдесят сім досліджуваних танків, є навіть САУ. Тут було зазначено, після побаченої цієї інформації я почав шукати по артилерії, які ж були зміни, далі ми про це поговоримо. Друге, це збільшено ХП практично всім ЛТшкам, це ми всі знали і так. Видалено параметр вантажопідйомності, тобто тепер уже не буде такого, як було раніше, що на стокових гуслях і на топових гуслях різна вантажопідйомність, і ви там обладнання не можете, наприклад, в стоці все використовувати, тому що не вистачає оцієї самої вантажопідйомності. Зараз цих нюансів вже не буде, все буде однаково, що на стоковій гуслі, що на топовій. Тільки топова буде по швидкості повороту, е, краще, звісно, е, це вже як топова комплектація машини, все зрозуміло. Ну і само собою видалено всі рації, крім топової, друзі. От за це я хотів більш детально далі поговорити, тому що всі задавалися питанням, а яка ж буде компенсація? Можливо, підсиплять вільного досвіду, але не все так просто, друзі, все набагато гірше, так скажемо. Значить, якщо подивитися в загальному по кількості зміненої техніки, по націям, то ми можемо побачити, що в нас от перше ес ер ес ер п'ятдесят вісім танків, Німеччина п'ятдесят один танк, США сорок сім танків, Франція сорок танків, Китай двадцять дев'ять, Великобританія п'ятдесят, Японія двадцять чотири, Чехословаччина вісімнадцять, Польща двадцять один, Швеція дев'ятнадцять і Італія двадцять машин. Що стосується компенсації, також ця інформація з'явилася. От чи буде якась компенсація в досвіді за е, ті модулі, які, наприклад, ми відкривали, а зараз ті самі радіостанції їх видаляють. І дивіться, що було зазначено на ВОТ-експресі. Компенсація за видалені модулі. Якщо якісь модулі було видалено, ви отримаєте компенсацію у вигляді досвіду. Він буде зарахований на танк першого рівня тієї нації, з якої було видалено модуль. Тобто, друзі, На першій рівні буде перекочовувати весь цей досвід сумарний, якщо у вас, наприклад, досліджена якась одна лінійка або всі лінійки якоїсь нації, і там от видаляють радіостанції, сумарно от по досвіду, скільки потрібно було раніше для того, щоб от відкрити ці модулі, от цей весь досвід він сумується і на перший рівень перекочує для того, щоб ви в подальшому мали можливість перевести його за голду у вільний досвід. Тобто, на жаль, у вільному досвіді це все не надають, тому що, я так думаю, це сотні б тисяч були, а можливо навіть і мільйони, в залежності від того, скільки націй. І гравцям би покапало це все на аккаунти, і вони б відкривали, наприклад, ті самі одинадцяті рівні. Це ВГ невигідно, звісно, вони хочуть, щоб ми грали більше і донатили це само собою. Далі хочу також вам розповісти ту інформацію, яка також з'явилася на ВОТ-експресі. Думаю, буде корисно для того, щоб ви знали, що до чого як, а саме недоступність креслень для дослідження одинадцятого рівня. Для дослідження самого одинадцятого рівня неможливо буде використовувати креслення. Відповідно, вам самим необхідно набивати досвід на кожному з поточних топів гілки. Тобто до десятого рівня ми ще зможемо за креслення проходити гілки, я так розумію, в подальшому. І зараз на даний момент. А от далі вже ні. одинадцятий рівень тільки можна досягти, якщо ви будете грати на десятих рівнях, ну або, звісно, переводити досвід, це само собою. Також у дереві дослідження забрали кнопку для переходу в режим креслень. Тепер не можна подивитися, скільки креслень ви отримали або вклали на кожному з танків. Ну це от зараз є, в подальшому цього не буде. Зараз ви бачите скріншоти, як це все виглядає. Загалом таке рішення зрозуміле. Розробники хочуть, щоб ви більше грали, також залишається можливість відкривати одинадцяті рівні за вільний досвід. Ну, по вільному досвіді все зрозуміло. Якщо він у вас накопичений на аккаунті, можна його використовувати. Якщо не накопичений, то можна переводити за золото. Але це донат, друзі, або в коробочки, щоб голда випадала, або, наприклад, ну, просто напряму е, в золото, так скажемо, донатити для того, щоб потім його використати для переводу. Але в будь-якому випадку це донат, само собою. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Також хотів би вам показати нові три де обвіси в оновленні два нуль ВОТ. Технічно це три де об'єкти, але фактично це унікальний кожух ствола гармати. Елемент кастомізації для кожного з шістнадцяти танків одинадцятого рівня. Зараз ви їх бачите от по порядку, можна, якщо дивитися от по порядку зліва направо, зверху вниз, то дивіться, що у нас йде по списку. Перший кожух на об'єкта чотириста тридцять два У нестримний. Далі йде К Р один, колун називається, на Л К П З Привид, на Леопард сто двадцять послання, на Тащенрате фортеця, Хірчкафер фінальний постріл, ікс ем шістдесят дев'ять Хакер наконечник стріли, Т вісімсот три Задира, на BlackRock запалимо і на А С ікс ікс сорок Т Дятел.
Ну і також от продовження ей ем ікс шістдесят сім Звір, еф ве сорок двадцять п'ять Контузія, а те еф ве двісті тридцять Брекер, багатоніжка, бе зе сімдесят дев'ять Грім та Блискавка, це шістдесят сім Лицар і ес ті ар ві сто сім дванадцять Кошмар. Знаю, можливо, для когось це така другорядна інформація, але тим не менш це нововведення, яке буде доступне тільки на даний момент на техніці одинадцятих рівнів. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, плюс до того подивилися, як вони виглядають на усю доступну техніку, яка в нас буде введена в оновленні два і нуль. Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про останню на сьогодні тему, а саме ребаланс артилерії у оновленні два і нуль ВОТ, тому що ряд машин зазнали змін, всього двадцять чотири машини з п'ятого по дев'ятий рівень. Тобто десяті рівні не чіпали, але от з п'ятого по дев'ятий тут є певні зміни. Звісно, вони в основному мінімальні, але тим не менш давайте поговоримо, тому що деяку артилерію підтягнули трішки по характеристиках, а деяку навпаки понерфили. А, значить, з основного усім покращена прохідність по ґрунтам. Зараз ви бачите оці відсотки, вони плюс-мінус подібні для усіх машин. А, але є і виключення із правил, наприклад, от дев'ятий рівень США ем п'ятдесят три п'ятдесят п'ять зазнав незначного нерфу по розкиду та середній шкоді першого осколково-фугасного снаряда. Гармата також от зазначена, її назва в кінці ем сорок сім. Далі у нас є ще один восьмий рівень еф ве двісті сім, це вже Великобританії, незначний ап по часу перезарядки, тут навпаки, часу зведення та стабілізації при повороті от самої гармати, а точніше, якщо сказати, навіть оцієї башточки. Гармата також зазначена, на якій ці всі зміни. Далі йде шостий рівень ей ем ікс тринадцять еф три а ем. Це у нас французька артилерія шостого рівня, незначний нерф тут по часу перезарядки та точності. Ви в цифрах можете побачити з правої частини екрану, я виведу інформацію з офіційного сайту. Тут гармата сто п'ятдесят п'ять міліметрів, от конкретно зазнала змін, ви зараз бачите її назву. Також Су вісім, це в нас шостий рівень ес ер ес ер, незначний нерф отримав по часу перезарядки, гармата сто п'ятдесят два міліметри, гаубиця ем ел двадцять зразка тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Греля навпаки п'ятого рівня от Німеччини апнули, незначний, але все ж таки ап по точності часу зведення, стабілізації при повороті башти та підвищили шкоду першого осколково-фугасного снаряда. Гармата п'ятнадцять сантиметрів. Бачите також цю інформацію от в цифрах конкретно для наглядності. Ну і остання артилерія, яка зазнала змін, точніше нерфу, це у нас Бішоп, п'ятий рівень Великобританії. Тут у нас нерф часу перезарядки та точності, друзі, на гарматі кю еф чотири на п'ять ін Ховітзер оця. Зараз ви також бачите в е, цифрах, що до чого і як.
Рухливості на твердому ґрунті, на середньому і на е, такому в'язкому цьому ґрунті. Е, Коротше кажучи, ви самі усвідомлюєте, тобто тепер артилерія по типу як повинна рухатися трішечки краще, тому що прохідність збільшили, але все ж таки, наскільки це буде помітно, ну, ще невідомо, це все потрібно, звісно, тестувати, хоча багато хто з вас на закритому тестуванні, то пишіть, е, що до чого як, тому що це, я не думаю, що вже є якимось секретом. Отака, друзі, інформація на сьогодні. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.